Осінь прийшла за календарем. Вересень на Волині дощовий та похмурий. Тож літній одяг довелося відкласти і дістати з шафи теплі куртки та парасолі. Причиною похолодання синоптики називають південний циклон, який зазвичай приносить багато опадів. Але цьогоріч у перший місяць осені їх значно більше. За 3 дні з 9 по 11 вересня у Луцьку випала місячна норма.
Погода цілий тиждень буде така нестійка, деякі дні будуть там без опадів, але в основному такі невеликі короткочасні дощі ймовірні майже щодня.
На початку тижня ще будуть дощі, але короткочасні. Також слід чекати повернення теплого фронту, але знову ж таки ненадовго.
На 15 знову чекаємо дощики. Ну, не такі вже значні, як були, але дощики будуть, можливі грози. І 16, 17 там теж так можуть бути невеликі дощі, тому що за фронтом зразу за теплим буде проходити холодний, і вже з 17-го у нас температура знизиться, вже буде денна температура десь на 17 число 12-17 градусів.
Тож вересень буде нестабільним і мокрим. Лучани ж не зовсім готові до таких новин, адже звикли вважати вересень четвертим місяцем літа. До слова, за даними синоптиків, з 1949 року найтеплішим вересень був у 83-му. 12 числа температура повітря становила плюс 31 градус, а мінімальна була в 73-му – 1 градус тепла. Тож лучани кажуть, цього року осінь прийшла надто раптово.
Уже заболели.
А хто захворів?
Все в семье, и он, и человек.
І як будете лікуватися?
Уже в лікарні.
Утім, люди переконані, що дощі та похмуре небо не мають псувати настрій.
І така погода потрібна. Ви знаєте, як була жара, то теж не дуже, що то добре було.
Уже по ходу виникнення проблеми, тоді вже ми її вирішуємо. Якщо хворіємо, значить ми лікуємося, п'ємо чаї, йдемо на лікарняний.
Про збільшення кількості захворювань уже свідчать звернення лучан до медиків. Лікарі кажуть, що причинами цього є погіршення погодних умов, а також активізація ГРВІ та ковіду. Особливо до таких хвороб вразливі люди з пониженим імунітетом, пенсійного віку та із зайвою вагою. Також нині є ще одна причина захворювань – це стрес.
Були дослідження під час Другої світової війни, де в осаджених містах збільшується кількість гіпертонічної хвороби і виразкової хвороби шлунка. Це зрозуміло, це постійний стресовий стан, він приводить до таких хвороб.
Також важливо не пробувати побороти це алкоголем та іншими шкідливими звичками. Допоможуть вберегтися від стресу і захворювань збалансоване харчування, дотримання правил гігієни, а ще носіння масок та вчасна вакцинація. Не будуть зайвими восени й вітаміни. Також медики й синоптики закликають людей не намагатися продовжити літо, одягаючи легкі речі. Краще вдягатися по погоді. Марія Вавринюк, Василь Марищук, 12 канал.